Насправді, лейтмотивом справи Тимошенко ми можемо вибрати фразу «маразм крепчал». Тобто з кожним, з кожним днем маразм, рівень маразму у справі Юлії Володимирівни, у розгляді справи Юлії Володимирівни все більше і більше збільшується. Ви пам'ятаєте, як під час розгляду справи в Печерському суді, і я сказав перед, про це на брифінгу перед початком судового слухання, Кірєєв сидів у справі з дев'ятої години ранку і до восьмої, дев'ятої, десятої вечора. Кірєєв робив це практично без перерви. Кірєєв слухав справу за відсутності Тимошенка, Кірєєв слухав справу за відсутності захисту, хоча пряма вимога про присутність захисту Юлії Володимирівни міститься в законі. Сьогодні судді зробили абсолютно іншу річ, їм зараз треба затягувати розгляд справи, розуміючи, що е, є певний тиск європейської спільноти, є е, повне нехтування законом на розгляді цієї справи у першій і другій інстанції, і влада прийняла рішення затягувати розгляд цієї справи. І тому сьогодні без будь-яких законних підстав, я ще раз підкреслю, без будь-яких законних підстав, за наявності письмової заяви Юлії Володимирівни, яка просила слухати справу за її відсутності, суд переніс розгляд справи на практично на більше ніж на місяць, лише з одною метою, просто щоб затягти і не приймати остаточного рішення. Ви бачили, що захист сьогодні наполягав на розгляді справи. Для цього у нас були всі законні підстави, для цього у нас була заява Юлії Володимирівни, однак знов-таки закон в цій справі нікого не цікавить. Цікавить політична воля, цікавлять вказівки, цікавлять якісь плани і схеми. Я ще раз звертаюсь до Януковича. Якщо ви думаєте, що сьогоднішнім рішенням ви закрили нам дорогу в Європейський суд, ви помиляєтесь. Сьогоднішнє засідання ми вважаємо остаточним рішенням і йдемо до Європейського суду з прав людини, в тому числі і по статті шостій. Дякую.
Щоб не наступати тепер на горло власній пісні, вони мають на двадцять шосте червня привезти Юлію Володимирівну в Київ?
Ну, це абсурд. Я, я не знаю, як вони можуть реалізувати своє рішення. А якщо Юлія Володимирівна відмовиться, а вона відмовиться, це перше. По-друге, вони фактично сьогодні визнали, що і під час розгляду справи в суді першої інстанції, і під, і під час розгляду справи в апеляційному суді, коли Юлія Володимирівна не була присутня, порушувалися її права, і ці рішення треба скасовувати. Ну, вони знаходяться зараз у такій, в тому, що називається вилка. Вони сьогодні визнали, що навіть на касаційній інстанції повинна бути присутня Тимошенко. Це означає, що вона обов'язково повинна була присутня на всіх засіданнях в суді першої інстанції і в апеляційному суді. Її не було певний період ні там, ні там. Це означає, що це все треба вже скасувати і відправити, і закривати справу.
І уточнення, ви не будете чекати двадцять четвертого червня, а зараз...
Ні, хай вони, хай вони самі, хай вони самі чекають. Я ще раз кажу, ви ж бачили, що я проводив брифінг перед початком судового засідання. У нас було два варіанти розвитку подій, про які я сказав. Або відкладення, або відправлення справи в апеляцію. Ну, вони вибрали відкладення поки що, що не виключає другий варіант. Ми готові і до першого, і до другого варіанту. Тим більше, я ще раз підкреслю, та заява, яку подала Юлія Володимирівна, вона не передбачена законом. Але розуміючи, що вони будуть робити, ми, подали, ми, ми від неї підготували, і вона подала таку заяву. Тобто ми знали, що вони будуть затягувати розгляд справи.
А як ви в Європейський суд можете йти без остаточного рішення в Україні?
А, насправді це, це е, затягування, яке відбувається, воно відбувається з порушенням закону. Це просто відверте затягування розгляду справи. Я хочу нагадати, що вони призначили цю справу до розгляду в останній можливий день, передбачений е, Кримінально-процесуальним кодексом. І при цьому вони ще на півтора місяці без будь-яких підстав це відтягли. І при тому, що вони слухали, ви пам'ятаєте, як вони слухали апеляцію, як вони слухали е, суд першої інстанції. Ну хай Європейський суд дасть цьому оцінку. Що це таке?
А чи процесуально ви можете це зробити?
Так?
А скажите, пожалуйста, не могут силой доставить Юлию Владимировну?
Да ні, ну це, це буде, це буде чер... Ні, вони можуть зробити все, оскільки вони вже слухали справу в Лук'янівському СІЗО. Вони ж... Але мене, мене, мені дуже, е, мене дуже цікавить позиція тих самих прокурорів, припустимо, в справі Є С У, яка буде відбуватися двадцять першого травня. Я хочу подивитися на них, як вони там будуть кричати, що давайте Тимошенко привеземо в суд. Тут вони відкладають на півтора місяці, там вони будуть кричати, давайте привеземо Тимошенко в суд. Те, що було сьогодні, це маразм і абсурд на рівні найвищої судової установи в державі. Це вже переходить всілякі можливі межі. Я ще раз підкреслю, суд сьогодні навіть розв'язав клопотання, які не заявлялися. Прокурори попросили е, відкласти розгляд справи в зв'язку з відсутністю Юлії Володимирівни. Розв'язуючи це клопотання, головуючий суддя сказав, а ще і для вручення якихось документів, про що його ніхто не просив. Це все свідчить про пряму упередженість цього складу суду.
Скажіть, а було не дуже чутно, е, на що спирався прокурор коли?
Ні на що. Я ж запитав, я ж спеціально задав це питання, на яку норму права спирається прокурор. Вони...
Конституційного суду, я так зрозуміла.
А в Конституційному суді, в рішенні Конституційного суду, я ж на це відреагував і, і процитував його. Там написано лише у спосіб, передбачений процесуальним законом. Процесуальний закон, Кримінально-процесуальний кодекс, не передбачає взагалі обов'язкової участі. І плюс Юлія Володимирівна чітко письмово висловила свою позицію: я не хочу приймати участь в цьому засіданні.
Как вы думаете, в чем цель вот этого затягивания? Политическая какая-то, может быть?
Е, ну, насправді так, це абсолютно, ця справа цілком і повністю політична. Насправді всі завдання, які вирішує влада в цій справі, це політичні завдання. Звичайно, відтяжка – це політична відтяжка. І не, не більше того.
Це євро?
Может быть, это связано с тем, что сегодня Янукович встречается с Путиным, и вот в таком фоне они могли, может быть, не хотели.
Навіщо?
Я не знаю, з чим це зв'язано безпосередньо і конкретно, але я ще раз підкреслю, все, що відбувається у справі Тимошенко, ви бачите, це до закону не має жодного відношення. Це абсолютно політичні рішення і не більше того.
А на вашу думку, відтягувати задля чого?
Відтягувати задля того, щоб не дати нам можливість піти до Європейського суду, як вони вважають, раз, не дати, не дати нам можливість е, оскаржувати це рішення до Верховного суду, два, не звітувати до Європи і далі розказувати, що дивіться, у нас самий чесний, самий гуманний вищий спеціалізований суд іще не визначився, можливо, ми тут визначимось. Це все брехня і маніпуляції, це все політичні ігри. Сьогодні Янукович плюнув в обличчя Європи вчергове.
Дякую.